Шановні земляки, шановні білоцерківці, ну перш за все прийміть від мене найщиріше вітання, тому що сьогодні у нас співпало вперше три свята: Покрови Пресвятої Богородиці, Дня українського козацтва та Дня захисника України. І хочу побажати воїнам, ветеранам всіх війн, майбутнім молодим нашим захисникам вітчизни сили, сили духу, особистого щастя і побажати, звичайно, миру, щоб вони могли виховувати своїх дітей, своїх внуків в мирній, щасливій і успішній країні. Я хотів би сьогодні розповісти вам кілька слів щодо перебігу виборчого процесу. Із наближенням дня голосування політична боротьба за посаду міського голови набуває своїх, скажімо, таких складних етапів. І це беззаперечно. Усі ми давно звикли, що вибори у нас проходять під знаком бруду, певних якихось чорних технологій, звинувачень один одного в різних речах. І ви знаєте, тому я, в принципі, не здивований, що проти мене під час кампанії були застосовані такі чорні технології. Саме неприємне, звичайно, це те, що це робиться цинічно, брехливо і не відповідає жодним ніяким нормам моралі. Ви знаєте, проти нас хотіли зареєструвати ще одного Єфименка Костянтина Олексійовича в останній день. Ну, це не вдалося зробити. Були провокації на зустрічах від різних представників. Минулої суботи розставили палатки по всьому місту і роздавали повністю чорний матеріал, який не відповідає жодної дійсності, з різними видумками. Найприкріше те, що в п'ятницю до моїх батьків вдерлися невідомі, на автомобілі вибили двері, вибили ворота, кричали на всю вулицю Лугову, щоб я зняв свою кандидатуру з виборів міського голови з погрозами. В неділю, напевно, багато хто з вас бачили, що обстріляли наші бігборди. Я розумію причини. Нарешті в штабах побачили соціологію і розуміють, що на сьогоднішній день моя кандидатура є і тримає беззаперечне лідерство в цих передвиборчих перегонах. Я хотів би звернутися сьогодні до представників цих політичних сил і сказати одну дуже просту річ. Шановні друзі, Перегони закінчаться уже через тиждень. Чекати залишилось досить небагато. У міста дуже велика кількість невирішених питань і невирішених проблем. Ми живемо в цьому місті разом, і нам потрібно сідати за один стіл і домовлятися. Переконаний і живу тим, що Біла Церква повинна зробити не крок, а зробити стрибок. Стрибок у майбутнє. Ми повинні підняти економіку міста для того, щоб наші родини жили щасливо, жили в достатку, жили в благополуччі. І я пропоную для кожної політичної сили. Давайте перейдемо на конкуренцію програм, на конкуренцію ідей. Давайте проведемо дискусію, хто що зробив. Порівняємо зроблені конкретні справи. Які результати отримані від цих справ нашими мешканцями. Давайте проговоримо про майбутні справи. У кого які є методи, які інструменти для того, щоб зробити наше місто найкраще. Я впевнений, що здоровий глузд візьме верх. Я вважаю, що вибори в Білій Церкві повинні пройти максимально прозоро, максимально чесно. Люди прекрасно можуть відрізнити позитив від чорного піару. Уже багато в цьому розуміється. У мене нема ворогів. Я дружу з усім містом і маю конструктивні відносини. Я просто хочу сказати, друзі, ми повинні робити такі справи і вести так кампанію, щоб потім нам уже через тиждень було не соромно сісти за один стіл і шукати компроміс, шукати шляхи виходу нашого з вами міста із складної економічної ситуації. Я налаштований конструктивно. Так, я йду не від політичних партій, але безумовно з усіма політичними партіями, які готові піднімати економіку міста, готов сідати і конструктивно дискутувати. Дякую за увагу.